Моя порада мешканцям міста Болград на півдні Одещини. При ніяких обставинах не звертайтесь до місцевих адвокатів. Вони співпрацюють зі злочинцями в погонах і є співучасниками кримінальних злочинів. Як мені колись сказав друг, якби я звернувся до місцевих адвокатів, то велика ймовірність того, що посадили б мене до в'язниці без підстав, зіткнувшись з беззаконням, поліцая топал Петра Петровича. Розкрилася вся корупційна система у місті, як нас обманюють, роблячи незаконне законним. Наведу приклад продажних адвокатів, з якими я зіткнулася. Вони захищають бік беззаконня у місті. Багатьому місті відомо, що захисником дружини поліцая у суді по сфабрикованій справі про визнання дій неправомірними та відшкодування моральної шкоди є Цоєв В'ячеслав Валентинович. Цей адвокат раніше працював в правоохоронних органах. А зараз захищає свавілля. Як говорять, колишнього сміття не буває. Та по сфабрикованій справі про виділ частки майна у власність захисник свавілля, адвокат Соєва Вікторія Вікторівна є дружиною прокурора Цоєва Дмитрія Константиновича. До цієї справи сфабрикованою, приєднано підробні документи, а саме технічний паспорт на ім'я дружини поліцая та судова будівельна технічна експертиза. запрещают во двор захот это мы запрещаем я а целый день я на день работе ваши тики тут ваша дочь дома присутствует она выскакивает сразу препятствует мне начинает чем? меня провоцировать скандалы чем? чем чем доказать вот видео я допишу я покажу ну, сколько всего как она подкрадывается к окнам, к дверям. Я, Значит, ну, потому, что это, вы что там работаете. Не незаконно. Кто это вам может? сказал? Вы там я работаете. налоги. Вы платите за, за помещение налоги, за, не я Я, не я перевожу помещение. помещение, помещение, не, оформлено. помещение не оформлено. Оно жилое. Помещение жилое. Помещение жилое. Там жить. Она Я не, не живет, работа. она работает. И могу работать. она, так она не имеет это права. Не есть, где есть нарушение? Несущие стенки. То, кажется, не да. Без согласия, без решения горсовета. Да, горсовет не может вмешиваться не в собственность нет. людей, поверьте. Горсовет не имеет к этому никакого отношения. Топы, нет, не имеет. Я там не живу, нет, а нет. они приходят нет. туда на работу.